Ну і всім привіт! З вами, як завжди, я, Данякв44, і через те, що мене Canon двісті двадцять дев'ять, до речі, прошу підписатися на нього, знімає прикольний такий контент. Е, Він попросив, щоб я зробив огляд, е, точніше розбір м, його відео. Але я зроблю е, не тільки розбір, а ще й огляд. Ну, першим ділом давайте менш цікавіше. Огляд. Я вже його дивився. Це все неправда і вигадане, да. Тут виходить людина з АЕС, ну і вона взривається, але це її не дуже рятує. Ну, відео таке простеньке, але щоб його зробити, це треба дуже багато часу. Так, ну а тепер будемо розбирати. Ну а тепер розбираємо. Тут ми бачимо, що виходить з АЕС людина. От, на мою думку, ця людина, ну, закінчила свою зміну. Е, По-перше, а ось друга, друга моя така догадка, так це те, що коли там е, відключили, відключили походу блок живлення, якщо я помиля... якщо я помиляюся, то виправте мене, будь ласка, в коментарях, то він, видно, з- е, вирішив, що це буде ненадійно. Ну, як ви знаєте, це виявилося ненадійно. І він вирішив просто піти додому, якимось чудом відпросився. М, Ах, да, я забув сказати, що дії, дії цього вигля... цього відео с- е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Е, Бо, ну, бо тоді ж взірвалася ця АЕС. Ця людина іде, і коли е, і дивиться, що коли, і дивиться на АЕС. Ну, бо він почув такий е, вибух і побачив, що Е- АЕС взривається. Ну, і коли вона взірвалася, ну, від нього нічого не, не залишилося. Ну, а від АЕС хоча б щось, щось залишилося. Ну, я це відео розібрав, зробив на нього огляд, воно, до речі, дуже класне. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв44. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ще й на Кенончика не забудьте підписатися. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв44, і всім пока-пока!